Відзначати День захисника вітчизни вже готові на Луганщині. Тут вирішили приділити увагу захисникам жіночої статі. Бо певні жінки, які служать, надихають чоловіків на перемогу та надають їм сил долати ворога. Про чарівних захисниць вітчизни далі у матеріалі наших кореспондентів.
двадцятичотирирічна дівчина з Рівненщини носить військову форму з вісімнадцяти років. Саме у цьому віці Олеся Воробей вирішила долучитися до Збройних сил України і стати військовослужбовцем. Вона згадує, у той час, коли подружки мріяли про професії медика та вчителя, вона себе уявляла лише військовим і жодного разу не пожалкувала про свій вибір.
У кожної маленької дівчинки є своя мрія, от вона в мене була така – бути військовою. Після школи, закінчивши її, ну, мені захотілося розвиватися в різних напрямках. Якби е, армія, мені здалося, це моє покликання, і з першого дня, призвавшись до Збройних сил, я зрозуміла, що от це місце, яке дасть мені розвиватися в різних напрямках.
Наталія Земляна з Дніпропетровщини, зв'язківець з двадцятирічним стажем. У жінки вся родина складається з військових. Двоє синів, дочка та чоловік – учасники бойових дій. Зять має три поранення та був у полоні у бойовиків. Жінка каже, дуже непросто, коли у родині всі у погонах. Адже зібратися разом вдається дуже рідко. Втім, більш за все, Наталії хочеться простих радощів мирного життя.
Просто хочется вот так посидеть. Больше ничего. Послушать птиц, <laughs> увидеть небо, посмотреть на детей. Очень хочется, чтобы все остались живы.
Свято для жінок, які служать у Збройних силах України, Національній гвардії, у правоохоронних органах та прикордонній службі на Луганщині проводять вже вдруге. Організатори обіцяють, славити героїнь стане доброю традицією.
Данным мероприятием мы хотим показать, что даже в таких трудных условиях женщина рядом с мужчиной и насколько помощь женщины важна в таких суровых военных условиях. Благодаря ее поддержке мужчины, которые вокруг, становятся еще мужественнее, крепче, ну и так далее.
Чоловіки, які служать на Луганщині, на те, що напередодні Дня захисника славлять саме жінок, не ображаються. Навпаки, повністю погоджуються з організаторами свята і зізнаються, без жінок на фронті було б набагато складніше, бо саме вони надихають військових та надають сили перемогти ворога.
Они скрашивают наши, ну так сказать, суровые будни. Это прекрасная половина с нами, это замечательно. Мы, конечно, рады. Восхищаемся ими, что они, ну, поддерживают нас, ну, в такой непростой час, сложившийся в нашей стране. Это достойно многого уважения и самых высоких наград по отношению к слабому полу.
Святом залишилися задоволені усі – і жінки, і чоловіки. Представниці прекрасної статі продефілювали на сцені у дизайнерських сукнях, а хлопці вкотре переконалися, що лише краса зможе врятувати цей світ. Андрій Канчин, Олена Коновалова з Луганщини, спеціально для телеканалу «Еспресо».